Нині Церква православна празднує святого Поліевкта, першого мученика в армянському граді Мелітині. То було при імператорові Декії. Він пострадав за віру Христову, однако як? Вони були воїнами з своїм другом Неархом. Неарх був християнин. І коли Декій об'явив письменно на площі приказ усім, хто християнин, має отказатися від Христа, іначе погибне, тогда Неарх сказав йому: Поліевкт, завтра я буду умирати за Христа, а ти, навірно, откажешся від мене, бо многі безбожники отказуються навіть від своїх друзів, коли треба потерпіти за віру Христову, а вони не хочуть. І от Поліевкт сам собі подумав: Боже, мій друг Неарх буде завтра наслідником Царства Божого, а я? А хто я буду? Я свідок його подвига? Нет. І от заснув, і в сні йому приснилось, як явився йому Ісус і переодів його із старої одежди у світлу. І коли він пробудився, об'явив Неархові: і я буду з тобою. І так вони обоє вийшли на площадь і заявили себе християнами. Так от, тесть Поліевкта, коли увидів, що його зять робить, та почав ж плакати, збіглися всі, жона, Поліевкт, що ти робиш? Откажися від Христа, у тебе така файна робота. Видиш, правитель є правитель, що з ним зробити? Здурів правитель, но тепер куди нам ся дівати? Откажися від Христа. А він сказав: ні, я ізбираю путь майкратший у Царство Божє. І коли прийшлося наказувати його, він смиренно поклав свою главу на плату і усікнули його мечом за віру Христову. Чому нам такі подвиги святих? А тому, що в історії много раз так було, що дружба і вела людей, поки мали общий бізнес, знайомство, інтереси, но вдруг один оказався православним канонічної церкви, а другий, мало того, що і не був сильним християнином, да ще й легко прийняв то, що очередний правитель предлагав вірити. І в результаті дружба нарушалася. Но тут оказалося, що вся дружба цих двох і подвиг одного привів до подвига другого. То же самое і нині каже апостол Павел, а потім подробно то описує апостол Іаков. Уже в перших В стихах свого послання Яков каже: «Я, Яков, раб Господа, пишу євреям і християнам, находящимся в рассеянии, желаю всім радуватися, возвіщаю вам нашу православну думку. З великою радостю приймайте, братія мої, коли будете впадати в различні іскушення, пам'ятайте, хто претерпів іскушення, тот получає терпіння, особливий дар духовний терпіння. Терпіння должно бути досконалоє. Дія досконала має бути, аби ви були досконалі всій повноті, без всякого недостатка. А у кого не є мудрості, так просіть прямо у Бога, напряму. Подніми очі до неба і скажи: Господи, в цьому ділі мені не хватає мудрості. Проси, і Бог дасть. Но коли просиш у Бога, то проси з вірою, бо якщо ти робиш то безвірно або сумніваєшся, нічого не получиш, тому що сумніваючийся подобний ота піна на морю, котра появилася і пропала, появилася і щезла. Так живуть люди слабовірні або сумніваючіся, і вони ніколи не тверді в своїх поглядах. Вони завжди плаваючі, як, як флюгери, куди вітер дує, туди повертаються і вони. Но сьогодні Поліевкт святий указав, куди би не повертав злобний правитель свій флюгер, він указав, що путь у Царство Божє єдиний через віру во Христа, признання Христа як Спасителя, і оскільки Поліевкт не вспів креститися водою, то його крещення произошло кров'ю. Най не думає чоловік, сумніваючи щось получити у Бога, а багаті дивіться в всьому світі. Якщо ви маєте можливість помогти, помагайте, бо ваше багатство так скоро се мине, як цвіт на траві. Був і не є, як зной появився і не є. Так іщезають і діла, і плани багатого. І завершає нині апостол Яков передає цілий псалом Давіда. Блаженний чоловік, котрий переносить іскушення, бо, будучи іспитаний, получить вінець жизни вічної, котру обіцяв Господь любящим Його. І так, по апостолу Якову, не треба нам удивлятися, почому на нас напали такі напасти.
Треба радуватися, що в всьому світі, в двадцять першому віці, коли вже всі кричать о демократії, вдруг кучка людей собралася гонити церкву Христову. І що самое обідноє, що їхні заплановані злочини не змогли оцінити карні органи і включилися в ту преступну роботу гонення проти церкви. Однако ми сьогодні видимо, Бог іспитує нас, і якщо ми іспитання витерпимо, то получимо вінець жизни, котрий Господь обіцяв любящим Його. Ми любимо Господа. Любов наша до Господа має бути така велика, що кожен легенько має відказатись від всього раді Христа, раді Царства Божого. Но ми кажемо і нині, Божа Мати, і ти поможи нашим людям держатися правої віри, бо лиш так поступає, прося у Господа мудрости і подвига віри, войдуть діти Божі, а в вічності за своє сповідання православноє, канонічноє, спасительноє зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.